Година їзди, га? Зразу після стратегічних пробів вирушаю у село, як його там називають. Усякий тих корчів. Ого, тут два глибоченьки, а ну, можна перевірити. І 1,5 метра глибини. Тут, походу, якісь бухали і молилися. Ну що такі свічки? Я все, що не хочу.
Свідки Єгови, свідки Єгови, сумка через плече.
Свідки Єгови, свідки Єгови, свідки сепаратист. Щось тут не дуже добре ходити. Якісь водорості ростуть. Зараз попробуємо видіти, що там під водою. Головне, типовий український народ. Все розкрадено, розкомунізено. Ну таке все. Як може бути інакше в Україні? А головне, все розкрали. Але тут доволі нормально всередині. Можна знімати всякі сталкерські відео. Кстати, можна добре заїжджати так. І головне, вона! Що зараз поліз наверх. А наверх лізти це на то сказали. І діти.
Так, будемо думати. Курточку зніму.
Бляха, муха, то прикольно. А ми йдемо, йдемо по розкраденому заводі. Ну, а тут доволі таки прикольно. Зараз зроблю прикольну панораму, дуже прикольно буде. Але я не знаю, як вилізти туди, попробувати вилізти наверх. Якщо вилізти наверх, буде дуже прикольно. А, так і все. Все розкрадено. О, жаби квакають, замахали. Походу, якийсь 200 зверху плеснувся. Ніколи не подумав, що тут був дідьо.
Де ти він тут був?
Затиблик якийсь. Мейсон, Юлік, Лесик, Екатерина.
І якісь дати. Пес, корова. Так, вхід у підвал. Опа, ніхіра. Пуниця якась була, але вона ж тут ніяке.
Ні, це похоже по босовці тут були.
Та ні, бомбосховище не могло бути.
Або клас.
Марс. Марсіани тут, певно, було. Проводка десь, проводка не така ще стара, вони її вкрали. О, тут вже краще становище. Так, зараз треба буде якось вилізти на другий поверх. Якщо вийде. Ага, тут тупик.
Там ви.
От там буде виходити. Тут взагалі темно. Тут, походу, колись була драбина на другий поверх. Якось ще вирізати раз понаписували ці написи всякі.
Бля, тут скло.
І шприців, певно, багато. Так.
Вот другий клас.
Лізти наверх. Будемо сюди лізти. Пам, парам, парам, пам, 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 пам. Трам, пам, пам. Як завжди, все розкрадено. Пам, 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 пам. Пам, пам, пам.
Мабуть, бути на кришу вийти.
Треба ще думати, як вилізти на третій поверх. О, по цьому вони лізли. Угу.
То наружу може стати на кілька днів.
Тяжко буде. Ось на цей завод і думаю залізти якось наверх. Якщо залізти наверх на оту балку, то буде дуже і дуже добре. Взагалі буде прикольне відео. Чекайте на вихід, як ми будемо лізти. Ідея залізти на ці балки не удалась. Будемо лізти на другу будівлю. Якось ми вилізли на третій поверх, але драбина впала.
Драбина упала. Ремінь є трохи, я ще туди питав.
Ти тут пасок?
А?
Ти пасок є тут?
Є, візьму.
Тут? Все, він зараз лізати по паску. Так.
Так, тепер треба шукати, де вихід є на тоталь туалет.
Ага. Ай. Коник, не забудьте спаскудити. Ну файно малювали, але зараз не до того.
Я, блядь, до гори не хочу лізти ще вище.
Ще вище нема ходу.
Блін, бо тут та драбина рахітна.
Та тут таке ж саме аж. Таке ж саме, як на другому поверху, але як злізти то.
Висота то не маленька. Ого, походу зверху штукатурка навіть якась була.
Це повна жопа.
Повна жопа, та.
Дивись, що там ще зуб.
Оце так височенько. Залізти височенько, а як злізти назад. Жопа. Не в дерьмі, Емільян. Можна злізти через балкон якось. Давай.
Є один варіант.
Пробувати. Через ці балкони не вийде злізти. О, бляха, ще якісь люди на кого сюди їдуть. Давайте пошвидше треба все робити.
Ззаді.
Ага. Я потім тепер давай злімо злізеш. Що буде?
Я дроби можу тут мати ногами.
Я може руку давай. Я може руку давай, Олег.
Мало просто. Йо. Треба буде знімати.
Чи я зняв? Ну. Ще бляха, муха, ще сюди люди йдуть. Твій пасок.
Давай, давай. Давай.
Ступенька відломилась. Так. Стремнувато. Звичайно.
Ну да.
Ступенька то відломила.
Так тепер буду вилку. Обмастили, тепер що таке?
Поки що вмостилися, все, я далі сам.
Можна файно.
Фу. Все. Горе пан. То ж помостився, то фігня.
Ну, сюди їдь. Сюди їдь. І що? Якраз походу звідси всі діти скакали.
Звідси?
Ага. І що треба шибати, ге? Ржут, походу, бухати.
Ладно.
Що йде? Ще недалеко, але все одно. Гудь! Шпульку Акбар. Треба ж якось цієї жопи виїжджати.
Так, Василій. Що може бути?
Куди я в сраці заїхав? Куди я в сраці заїхав? Це я початку. Кажеш, ти вже ніколи не вилізеш. Серйозно. І я маю намір пройтися по тій штуці.
Ого.
Стрьомновато, правда?
Не, це був раз такий.
Висота. 1,5 секунди падала сямушка. Стрьомновато. О, драбина! Драбина на вилізем. Якщо запаєш, то можна вилізти. Це мене радує. Але які люди свині? Кукурудзи. І цей мусор не перегниє. Ще цвинтара сюди кидати. Не люди. Сепаратисти. О, куріпаточки. Так. Зараз якось на ту штуку полізти. Що на цю штуку хочеш вилізти? Думаю, що тут мусору вже такого ж немає. А може таке саме, а?
То таке ж саме. А десь вже не... О, драбина стоїть.
Ти там розпов.
<laughs> Я вижу. Ні, то можна вилізти, тут легко вилізти. І без драбини навіть. Ну. О, драбина якась страшна дуже.
Це болгар.
Ага.